Карл Маркс залишається однією з найбільш суперечливих фігур світової історії, і його спадщина досі викликає палкі дискусії. У пострадянському просторі його ім'я довгий час асоціювалося або з непохитною вірою в марксизм як єдину правильну доктрину, або з повним його запереченням як ідеологічного міфу, що завів суспільство в глухий кут. Проте в Європі Маркса давно сприймають інакше, не як пророка чи демона, а як складну і неоднозначну постать, що поєднала в собі риси авантюриста, утопіста і водночас проникливого аналітика капіталізму. З одного боку, багато його прогнозів виявилися помилковими. Маркс передбачав, що капіталізм приречений на занепад через свої внутрішні суперечності, а світова революція пролетаріату здавалася йому неминучою. Він вірив у те, що історія має сувору логіку розвитку, де буржуазний лад поступово зміниться соціалістичним, а потім і комуністичним суспільством. Ці ідеї були захопливими, проте реальність пішла іншим шляхом. Замість революційного краху капіталізм трансформувався, зміцнив свої позиції, а розвиток соціальних інституцій і демократії дозволив уникнути тих крайнощів, які передбачав Маркс. Його віра в пролетарську революцію та диктатуру пролетаріату виявилася не лише невиправданою, а й небезпечною, оскільки в реальній політичній практиці це призвело до авторитарних режимів, що зовсім не відповідали ідеалу визволення людини. Однак було б нерозумно заперечувати його внесок у суспільну думку. Маркс не просто створив одну з найвпливовіших ідеологій, а й дав могутній інструмент аналізу економічних і соціальних процесів. Його критика капіталізму, хоч і радикальна, змусила західний світ шукати шляхи вирішення соціальних проблем, зокрема шляхом розвитку соціальної держави. Він одним із перших звернув увагу на експлуатацію праці, нестабільність ринкової економіки, циклічні кризи та роль класової боротьби в історії. Його праці, навіть будучи ідеологічно забарвленими, дали поштовх багатьом науковим напрямам, включаючи соціологію, політекономію та історичний матеріалізм. Сьогодні розуміння Маркса вимагає відмови від чорно-білих оцінок. Він був не лише ідеологом, а й людиною свого часу, яка намагалася знайти пояснення глибоким соціальним змінам. Його ідеї не є догмою, але вони залишаються важливими для розуміння природи капіталізму та суспільних трансформацій. Однією з найбільших помилок Маркса було його уявлення про класову сутність держави. Він розглядав її виключно як інструмент панування одного класу над іншим, стверджуючи, що в умовах капіталізму вона є знаряддям буржуазії для придушення пролетаріату, а після революції має стати органом диктатури пролетаріату, що остаточно знищить експлуатацію. У цій теорії є певна частка правди, адже великі власники капіталу справді нерідко зливаються з державною владою, створюючи олігархічні структури, які контролюють і економіку, і політичну систему.
Однак зведення держави лише до класового інструменту є надто спрощеним підходом, який не враховує її автономію. Держава може діяти як незалежний суб'єкт, відстоюючи інтереси не тільки окремого класу, а й суспільства в цілому. Це особливо помітно у випадках, коли вона стає арбітром між різними групами, встановлює соціальні гарантії, регулює економіку або навіть конфліктує з тим самим класом, який нібито мав би її контролювати. Найяскравішим прикладом того, як реальна держава розходиться з марксистською теорією, є події в Новочеркаську в 1962 році. У Радянському Союзі, який офіційно проголошував себе державою робітників і селян, відбувся один із найжорстокіших розгонів робітничих протестів. Після підвищення цін на продукти харчування та одночасного зниження заробітної плати працівники Новочеркаського електровозобудівного заводу вийшли на страйк, вимагаючи покращення умов життя. Реакція влади була далекою від образу пролетарської держави. Протест жорстоко придушили. Військові відкрили вогонь по робітниках, унаслідок чого загинули десятки людей. Ця подія стала яскравим доказом того, що навіть у системі, побудованій на марксистських засадах, держава не є простим відображенням інтересів певного класу. Вона може діяти проти класу, який начебто мав би бути її соціальною основою, і використовувати силу проти тих самих пригноблених, в інтересах яких нібито була створена. Це не було аномалією. Історія знає чимало випадків, коли держави з народною риторикою придушували робітничі виступи, захищаючи власну стабільність і цілісність понад усе. Таким чином, марксистська теорія класового характеру держави виглядає надто схематичною. Держава, безперечно, взаємодіє з класами і часто служить домінуючим економічним силам. Проте вона також має власну логіку існування, яка не завжди збігається з інтересами того чи іншого соціального прошарку. Вона може виступати як посередник, як репресивний апарат або навіть як самостійний гравець у суспільній динаміці. Маркс вважав, що держава є історично минущим явищем, необхідним лише доти, доки існують класові антагонізми. У рамках його концепції диктатура пролетаріату – це перехідна форма влади, яка повинна зникнути разом із остаточним подоланням експлуатації та встановленням комунізму. Саме тому він називав пролетарську державу напівдержавою, тимчасовою структурою, яка перебуває на фінальній стадії руху до безкласового суспільства, а отже і до бездержавності. На практиці ж відбулося цілком протилежне. Замість поступового відмирання держава лише посилювалася, перетворюючись на самодостатній апарат контролю і репресій. Маркс виходив із припущення, що капіталізм уже вичерпав себе історично і тримається виключно на насильстві, підтримуваному державним апаратом. З цієї логіки випливало, що варто лише зламати буржуазну машину гноблення, як відпадуть усі перепони для вільного розвитку суспільства.
Пролетарська держава, за його задумом, мала стати просто знаряддям для знищення пережитків капіталізму та придушення тих, хто міг би перешкоджати переходу до нового ладу. А після цього, позбавлена внутрішніх суперечностей, вона нібито втратить свою необхідність і природним шляхом зникне. Однак реальність показала, що ця ідея була не просто наївною, а й небезпечною. Будь-яка держава, навіть якщо вона декларує себе тимчасовою, має власні інтереси, механізми самозбереження і тенденцію до централізації влади. Історія всіх так званих пролетарських режимів продемонструвала, що замість згортання державного апарату він лише розростався, набуваючи ще більш репресивного характеру, ніж при капіталізмі. Радянський Союз, який вважав себе втіленням марксистських ідей, став найяскравішим прикладом цього парадоксу. Держава не тільки не відмерла, а й досягла безпрецедентного рівня контролю над суспільством. Репресивний апарат, що спочатку мав бути спрямований лише проти ворогів революції, швидко розширив свої функції на всі сфери життя, включаючи контроль над самими робітниками, яких держава нібито представляла. Сталін заявляв, що після революції класова боротьба не слабшає, а навпаки посилюється, оскільки залишки старих експлуататорських класів, а також нові буржуазні елементи всередині самого соціалістичного суспільства ведуть підступну боротьбу проти влади пролетаріату. По суті, концепція загострення класової боротьби повністю заперечувала марксистську тезу про відмирання держави, але формально подавалася як її розвиток. Сталінська теорія загострення класової боротьби була не просто відхиленням від марксизму, а його логічним наслідком у тому сенсі, що марксистська віра у тимчасовість диктатури пролетаріату не враховувала тенденцію держави до самозбереження. Взагалі, на практиці Радянський Союз більше нагадував неофеодалізм, ніж комуністичне суспільство, яким його бачив Маркс. У 1930-х роках у СРСР була запроваджена колективізація, яка фактично позбавила селян права власності на землю та свободи пересування. До 1974 року селяни не мали внутрішніх паспортів, що суттєво обмежувало їхню можливість виїзду з колгоспів. Це нагадувало кріпацтво, коли селяни були прив'язані до землі і не могли змінити місце проживання. Замість грошової оплати праці в колгоспах використовувалися трудодні, своєрідна форма натуральної повинності, яка часто не гарантувала достатнього рівня життя. В СРСР існувала чітка ієрархія, в якій партія займала домінуючу позицію. Бюрократія виконувала роль васалів, які залежали від вищих інстанцій і забезпечували виконання наказів. Партійна еліта СРСР мала доступ до ресурсів, привілеїв і впливу, які були недоступні для решти населення.
Вони жили в окремих будинках, отримували дефіцитні товари та мали доступ до найкращої освіти і медицини. Ця еліта була схожа на феодальну аристократію, оскільки її статус і багатство залежали не від особистих зусиль чи підприємницької діяльності, а від лояльності до системи та приналежності до партійної верхівки. Хоча формально засоби виробництва належали державі, на практиці контроль над ресурсами та їх розподіл здійснювався невеликою групою еліти, що нагадує феодальну систему залежностей, де земля належить королю, але управляється васалами. Робітники та селяни не мали реального впливу на економічні процеси, як і в умовах феодалізму. Радянська ідеологія була потужним засобом контролю, подібно до ролі релігії у феодальному суспільстві. Комуністична партія виконувала роль духовного авторитета, формуючи погляди та поведінку населення. Інакомислення переслідувалося. Будь-яке відхилення від політики партії чи трактування ідеології вважалося своєрідною єресю, а всі дисиденти таврувалися як єретики, тобто вороги народу. Косигінські реформи, введені у 1965 році, були спробою вдосконалити економічну систему СРСР, яка демонструвала ознаки стагнації. Запроваджувалася більша самостійність у прийнятті рішень на місцях. Планування залишалося обов'язковим, але підприємства отримували свободу у виборі шляхів виконання планів. Прибуток підприємства почав відігравати важливу роль, а керівники підприємств отримували заохочення залежно від досягнення економічних показників. Зменшувався рівень втручання центральної влади в оперативну діяльність підприємств. Економіка залишалася під централізованим контролем, але включала деякі елементи, характерні для капіталізму, такі як орієнтація на прибуток та конкуренція, яка називалася соціалістичним змаганням. Цей так званий неофеодальний устрій зазнав системної кризи після остаточного переходу держави до індустріального виробництва, а відтак виникла необхідність змінювати соціальні інститути під потреби капіталізму. Все як по Марксу. Зміна економічного базису передувала зміні політичної надбудови, от тільки народжувався не комунізм із капіталізму, а капіталізм із недобитків феодалізму. Також марксистські теорії завжди базувалися на ідеї, що пролетаріат всіх країн, незважаючи на національні розбіжності, об'єднається в спільній боротьбі проти капіталістичного ладу. Маркс розглядав національну державу як інституцію, що виникла задля збереження власних інтересів буржуазії, і припускав, що з настанням справжньої соціалістичної революції її значення зведеться до нуля. Проте історичний досвід соціалістичних держав, зокрема СРСР та Китаю, показує, що національна свідомість і державний суверенітет можуть виступати потужними чинниками, навіть коли країни поділяють спільну ідеологічну базу. За логікою марксизму, вони повинні були об'єднатися в єдину соціалістичну федеративну державу задля впровадження ідеалів світової революції.
Однак на практиці кожна держава відстоювала свої національні інтереси, що призвело не лише до неможливості об'єднання, а навіть до збройних конфліктів. Те саме стосується домінації російської мови та культури в СРСР, що суперечила офіційним принципам рівноправності народів. Російська література, кіно та музика домінували в освітніх програмах і масовій культурі, тоді як національні традиції та мови поступово відходили на другий план. Попри офіційну риторику про дружбу народів, така політика призвела до того, що багато представників неросійських народів відчували власну культуру маргіналізованою. Зростання національної самосвідомості та прагнення відродити власну ідентичність стало одним із ключових чинників, що підірвали єдність СРСР. Як видно, багато фактів свідчать про те, що класова теорія держави не працює на практиці. СРСР, попри офіційну риторику, по суті залишався Російською імперією як у своїй зовнішній, так і у внутрішній політиці. Цікаво, що Маркс сам висміював утопічних соціалістів, які мріяли про повернення до більш простих доіндустріальних форм життя, і критикував тих, хто сприймав соціалізм як чисто моральне або релігійне вчення, а не як науковий підхід до суспільних змін. У його роботах можна знайти чимало саркастичних випадів проти реакційного соціалізму, який прагнув не до прогресу, а до реставрації старих порядків під новою назвою. Однак доля зіграла з Марксом злий жарт. Саме його ідеї стали основою для рухів, які в підсумку побудували системи, що набагато більше нагадували відродження старих форм деспотизму, ніж прогресивне безкласове суспільство. Якщо Маркс критикував рухи, що намагалися повернутися до середньовічної корпоративної організації чи патріархальних общин, то в ХХ столітті його вчення лягло в основу систем, які фактично повернули суспільство до нових форм кастовості та державного абсолютизму. Радянська модель, яка заявляла про свою відданість марксизму, по суті відтворила всі ті риси, які Маркс засуджував у реакційних рухах. Вона створила централізовану, жорстко ієрархізовану державу, де партійна номенклатура перетворилася на новий панівний клас, а народні маси опинилися в умовах ще більшого контролю та примусу, ніж при капіталізмі. Економічно, замість запланованого розвитку продуктивних сил і подолання дефіциту, соціалізм перетворився на систему державного адміністрування, що стримувала ініціативу і консервувала відсталість. У цьому сенсі іронія полягає в тому, що Маркс сам став жертвою тієї ж історичної логіки, яку він описував. Він говорив, що в процесі революції стара ідеологія часто відроджується в новій формі, а віджилі суспільні структури можуть знову утвердитися під іншими прапорами, що, власне, і сталося у нібито марксистському СРСР.
Варто зазначити, що Маркс не бачив себе традиційним ідеологом, який конструює суспільний лад за власним баченням, а скоріше уявляв себе пророком неминучих змін, що вже визрівають у самому лоні капіталізму. Він вірив, що комунізм – це не просто політичний проєкт чи утопічний задум, а об'єктивний результат історичного розвитку. Його концепція була побудована на тому, що капіталізм сам закладає передумови для власного зникнення. Подібно до того, як феодалізм породив буржуазію, яка зрештою його зруйнувала. Маркс часто використовував метафору вагітності, стверджуючи, що капіталістичний лад вагітний комунізмом. У ньому вже закладені всі матеріальні передумови для нового суспільства. Відтак, роль комуністів він бачив не у штучному конструюванні нового світу, а в тому, щоб стати своєрідними повитухами, які полегшують муки народження нового суспільного ладу. Тобто революція була для нього не випадковим чи довільним явищем, а природним і неминучим процесом. З цієї точки зору Маркс розглядав капіталізм навіть не як ворога, а як проміжну стадію, яка прискорює розвиток продуктивних сил і створює матеріальні передумови для майбутнього суспільства без класів і експлуатації. Він вважав, що завдяки технологічному прогресу, індустріалізації та зростанню продуктивності праці капіталізм сам собі риє могилу. Як тільки виробничі можливості досягнуть певного рівня, приватна власність і ринкові відносини перестануть бути необхідними. Стосовно приватної власності, до речі, теж є питання. Оскільки Маркс вважав державу виключно класовою репресивною машиною, то передбачалося, що пролетарська революція, обернувши капіталістичну монополію на користь усього суспільства, легко вирішить питання приватної власності на засоби виробництва. Однак на практиці це не спрацювало. Суспільна власність, яка виступає у формі державної власності, лише формально належить усьому суспільству, а по факту часто перебуває під контролем обмеженої групи осіб, які ухвалюють рішення відповідно до власних інтересів, а не загального блага. Управлінці державних підприємств можуть мати преференції, що дозволяють їм використовувати ресурси неефективно або навіть у корисливих цілях. У певних випадках така власність функціонує за логікою корпоративного управління, коли реальний контроль належить бюрократичному апарату або політичній еліті, а не громадянам. Те саме стосується і капіталістичної власності. Хоча концепція приватної власності передбачає право власника вільно розпоряджатися своїм майном, на практиці це право не є абсолютним.
Власник заводу не може керувати ним так, як особистими речами, оскільки діяльність підприємства впливає на працівників, місцеву громаду, екологічну ситуацію та економіку в цілому. Його рішення обмежені трудовим законодавством, податковими нормами, антимонопольним регулюванням і навіть неформальними суспільними очікуваннями. Таким чином, власність на засоби виробництва, незалежно від форми, ніколи не є повністю вільною від обмежень або абсолютною у своїй реалізації. У приватній власності вона регулюється правовими нормами і ринковими умовами, тоді як у державній або колективній – впливом управлінської групи, що може діяти не в інтересах усього суспільства. Це свідчить про те, що питання власності є не просто економічним, а глибоко соціальним явищем, де розподіл реальної влади важливіший за юридичний статус. Однак, попри всі прорахунки й утопічні аспекти своєї теорії, Карл Маркс зробив глибокий внесок у розуміння природи капіталізму, особливо коли йдеться про механізми експлуатації найманої праці. Його концепція додаткової вартості залишається однією з ключових у критиці капіталістичної економіки, навіть якщо її сучасні трактування суттєво відрізняються від оригінального марксистського підходу. Маркс звернув увагу на те, що капіталізм побудований на системі, де робоча сила виступає таким же товаром, як і будь-який інший. Це означає, що її вартість, як і вартість будь-якого продукту на ринку, визначається співвідношенням попиту і пропозиції. Але тут і криється проблема. Капіталізм, будучи надзвичайно ефективним у створенні матеріальних благ, одночасно прагне мінімізувати витрати на виробництво, а отже і вартість робочої сили. Це призводить до природного економічного імпульсу, тобто постійного тиску на зниження зарплат, адже робоча сила, як і будь-який інший товар, здешевлюється. Це створює фундаментальну суперечність. З одного боку, капіталізм потребує високої продуктивності праці, що досягається через технологічний розвиток і конкуренцію, а з іншого, він підточує власну основу, оскільки чим нижчі зарплати, тим меншою є купівельна спроможність населення, що в довгостроковій перспективі може призвести до кризи перевиробництва. Маркс одним із перших звернув увагу на цей парадокс. Система, яка створює безпрецедентне багатство, одночасно породжує циклічні кризи, безробіття та соціальну нерівність. Сучасний капіталізм частково навчився вирішувати цю проблему за допомогою державного регулювання, соціальних програм і прогресивного оподаткування. Однак марксистська критика залишається актуальною, особливо в контексті глобалізації, автоматизації та концентрації багатства в руках вузької еліти.
Якщо класичний капіталізм XIX століття передбачав, що ринок самостійно врівноважує попит і пропозицію, то сьогодні стає очевидним, що без певного втручання, наприклад, встановлення мінімальних зарплат, обмеження монополій або запровадження гарантій для працівників, він може призводити до руйнівних соціальних наслідків. Також слід зазначити, що Марксові ідеї надихали багатьох мислителів ХХ та ХХІ століття, хоч і часто в дуже видозміненій формі. Його аналіз капіталізму, соціальної нерівності та ідеології став відправною точкою для цілих течій філософської та соціологічної думки, які намагалися по-новому осмислити проблеми суспільства. Одним із найважливіших напрямків, що розвинув марксистську традицію, стала Франкфуртська школа, представлена такими мислителями, як Макс Горкхаймер, Теодор Адорно, Герберт Маркузе та Еріх Фромм. Вони намагалися доповнити марксову економічну критику аналізом культури, медіа та психології, показуючи, як сучасний капіталізм не лише експлуатує людей економічно, а й контролює їхню свідомість через ідеологічні механізми. Фромм, наприклад, переглядав марксизм у поєднанні з психоаналізом Фройда, наголошуючи, що проблема капіталізму не лише в економічному пригнобленні, а й у відчуженні людини, її втраті свободи та втентності. Ця традиція критичної теорії отримала продовження і у 21 столітті, де одним із найяскравіших її представників є Славой Жижек. Він поєднує марксизм із психоаналізом Лакана та постмодерністською критикою культури, аналізуючи, як капіталізм адаптується до нових умов і навіть використовує революційні настрої для власного зміцнення. Жижек підкреслює, що сучасний капіталізм більше не покладається на традиційну ідеологічну репресію, як це передбачав Маркс, а радше інтегрує протестні рухи, перетворюючи їх на товар і тим самим нейтралізуючи їхній революційний потенціал. Крім того, Маркс продовжує впливати на сучасні економічні та соціологічні дослідження. Наприклад, економісти, такі як Томас Пікетті, спираючись на емпіричні дані, підтверджують, що капіталізм має тенденцію до зростання нерівності, що перегукується з марксистською ідеєю концентрації капіталу. Навіть у ліберальних академічних колах марксистські методи аналізу використовуються для критики сучасних форм глобалізації, неолібералізму та фінансового капіталізму. Хоча багато прогнозів Маркса не справдилися, його підхід до аналізу суспільства залишається актуальним. Він дав інструменти для розуміння складних процесів, які відбуваються у світі, і надихнув цілі покоління мислителів, які продовжують переосмислювати його ідеї в контексті нових історичних реалій.